Вітаю!
Вітаю.
Ну, по-перше, велика вдячність за можливість зустрічі і взагалі зануритися в унікальну внутрішню корпоративну мережу потужної цифрової айтішної компанії. Але все ж таки для повного розуміння, EPAM – це що? Це бізнес. Це бізнес-структура для отримання максимального прибутку. Це філософія, це намагання за допомогою сучасних технологій змінити світ на краще.
Угу.
Це просто заробіток, це е, соціальне партнерство, е, це соціальна підтримка різних проєктів.
Угу.
Що це таке?
EPAM – це, мабуть, все, що ви сказали <laughs> тільки що.
Одночасно.
Одночасно. Тому що для мене це дуже-дуже велика філософія, тому що це велика, дійсно велика компанія, мета якої не тільки заробити якісь гроші, але і дійсно змінити саме ставлення до ай ті, змінити саме ай ті та й посприяти тому, щоб ай ті-галузь в мірі, у світі, у світі дуже швидко розвивалася.
Одночасно
І як велика компанія ми не можемо окремуватися тільки локальними якимись проектами, але ми, нам потрібно чітко слідувати, слідувати за всіми новинками, які є в мірі, у світі, і допомагати тому світу становитися набагато краще. Ми вже шістнадцять років в Україні, шістнадцять років в Україні.
це термін.
Мабуть, чотирнадцять років з них ми, ми є в місті Дніпро. І ми весь цей, цей час ми <clears throat> не тільки розвиваємося самі, але і ми дуже сильно впливаємо на окремий ай ті-ринок, в якому ми знаходимося. Ми досягли дванадцять тисяч спеціалістів в Україні за цей час. І е, так, так як ми маємо дуже амбітні плани до зростання, ми вимушені були впроваджувати е, дуже багато освітніх е, заходів для того, щоб насичувати цей ринок е, дуже гарними спеціалістами, тому що в майбутньому ми з того ж, з того ж ринку <laughs> цих спеціалістів отримувати.
Отримуємо якраз фахівців.
І це, мабуть, єдине джерело, з якого ми будемо черпати наших спеціалістів в майбутньому.
Найближчі там декілька, декілька місяців, років, можливо, так.
Не є. Так, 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 так. А, ага.
А скажіть, будь ласка, а для цифрової інфраструктури, взагалі для айтішної галузі, досить дивно чути EPAM в дужках Дніпро.
Угу.
Чи взагалі є важливим географічні кордони, оскільки цифрові технології руйнують географічні кордони навіть часові?
Коли ми були досить маленькою компанією, так, ми, <clears throat> ми старалися, намагалися утримувати бізнес в окремих, в окремих частинах і розвивати окремі частини окремо, для того, щоб <clears throat> як можна більш локальних спеціалістів запровадити в нашу компанію. Але згодом, коли ми становилися більшими, ми почали стирати ці кордони. І на зараз ми робимо в так званій парадигмі borderless парадигму. Це коли якийсь проєкт створюється не лише локальною командою, а, але й команда, яка розподілена по всьому, мабуть, світу.
Так, тобто навіть на різних континентах.
І, звичайно, не на, на різних континентах.
Ну, одна із порад ви вже висловили для молодих фахівців, взагалі для будь-яких фахівців.
Угу.
Не потрібно чекати змін, потрібно їх самому провокувати і безперервно вчитися протягом всього фахового і активного життя.
Так. Угу.
Це і головне, тоді життя буде щасливим і довгим. А що ще можна порадити для будь- будь-кого, для студента, наприклад, зокрема Дніпровської політехніки, які бажають, я бажаю працювати у такій достойній компанії, як EPAM, яка вже має позитивний і поважний досвід.
Угу. Угу. Ну, тут потрібно, ну, по-перше, це бажання. <laughs> По-друге, по-друге, треба слідувати, слідувати дуже простому алгоритму. По-перше, треба вибрати технологію, технологічний стек, який подобається. Це, це по-перше. По-друге, ця технологія должна бути корисна для, для ай ті-сфери.
І масштабованою, тобто, щоб вона була найбільше поширеною.
І масштабована, так. І по-третє, сама дуже важка річ – це потрібно концентруватися деякий час тільки на цій технології. Тому що я знаю безліч молодих людей, які починають вивчати велику безліч технологій. Але згодом, <clears throat> через якийсь час вони розуміють, що вони марно потратили свій час, тому що технології продовжують змінюватися, але вони не, не набули ніякого experience у в, в цих технологіях. І це дуже досадно, тому що людина, люд, марно витратив час.
Марно витратила час. Тобто оцей перелік мов програмування для зрозумілими термінами для наших глядачів, це не вражає.
Так. Угу.
Краще декілька, але глибина, аніж поверхнева якась рефлексія.
Краще роз... Так, так. Краще вибрати одну чи дві мови і дуже гарно їх вивчити.
Чудово. І скажіть, будь ласка, ви є випускником Дніпровської політехніки.
Так.
Ви щаслива людина?
<laughs> Завжди. <laughs> Як же? А я а, дуже пишаюсь тим, що я закінчував.
Чудово.
Тоді, тоді це називалось Горний інститут імені Артема.
А, а мої батьки, батьки теж скин- закінчували е, цей, цей виш. І мене назвали Артемом, тому що вони зустрілися, зустрілися в цьому е, цей виші. Мені мені дуже подобається гірнича академія, на зараз Дніпровська політехніка, тому що є дуже динамічний підхід до нових технологій і до процесу е, навчання.
Дніпровська політехніка.
І це мені дуже імпонує. Було спілкування з, з дуже багатими фахівцями різних виш, і, а, але тільки Дніпровської політехніки я зустрів іск, іскру, іскру зацікавлена, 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 зацікавленість в той, у той, у той сфері, яку вони е, преподають, яку вони вивчають.
Активних фахових. Родзинку, родзинку зацікавленості, якусь філософію свою. Так. Взагалі чудово, тож бажаєш бути щасливим, то вступай до Дніпровської політехніки.
До політехніки. <laughs> Так, звичайно.
Велика вдячність. Велика вдячність за можливість побувати у просторі такої потужної і відомої цифрової айтішної компанії EPAM і разом створюємо краще майбутнє.
Дякую. Так, згоден. <laughs> Дякую.